Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Десятий рік мужні воїни стоять на захисті України та женуть окупантів з нашої землі. На жаль, у цих жорстоких боях захисники кладуть свої життя. Війна – це непоправні втрати серед наших земляків-оборонців. 6 березня Миргородська громада, низько схиляючи голови, провела в останню путь справжнього героя, патріота, чоловіка і воїна Турбабу Володимира Павловича. Сержант Володимир Турбаба загинув 2 березня, виконуючи бойове завдання у Донецькій області.
Мирне життя героя перекреслила підла війна. 30 січня 2023 року Володимир Турбаба пішов до Збройних сил України захищати майбутнє рідної держави. На долю героя випали важкі випробування – брати участь у боях з ворогом у найгарячіших місцях бойових зіткнень у Донецькій області.
Народився Володимир Павлович 17 жовтня 1971 року в місті Миргород, де й прожив майже все своє життя. Навчався у Миргородській загальноосвітній школі номер 6. Володимир Турбаба приймав активну участь у шкільних заходах і був гарним другом. Його пам'ятають як життєрадісного, справедливого і щирого хлопця. Після закінчення школи Володимир Турбаба був призваний на строкову службу. Пізніше Володимир Павлович продовжив навчання. Вступив до Полтавського технічного університету, де здобув мирну професію інженера-механіка. Майбутній воїн працював на Миргородському консервному заводі, армапромі та на малому підприємстві «Бінар». Як в роботі, так і в житті ставився до всього дуже відповідально. Він був доброю, акуратною, ввічливою, товариською, врівноваженою та позитивною людиною з почуттям гумору. Володимир Турбаба любив свою родину і мав багато планів на життя. Проте повномасштабна війна змусила Володимира Павловича змінити звичну роботу і піти на фронт. Воїн захищав Україну у лавах 59-ї окремої мотопіхотної бригади.
На жаль, 2 березня сержант Турбаба прийняв свій останній бій, будучи мужнім у бою, вірний військовій присязі. Війна забирає в нас кращих воїнів, кращих побратимів, кращих синів.
На жаль, ту ціну, яку ми платимо за нашу свободу, за наше мирне небо, ціна надвисока. Це ціна наших воїнів, які втрачають своє життя ради нас з вами, щоб ми побачили сьогодні, побачили завтра і були в вільній незалежній країні.
В одному із запеклих боїв у Донецькій області, де ворог цілодобово атакує з усіх видів озброєння, перестало битися серце вірного сина України, сержанта Турбаби Володимира Павловича.
Ми не забудемо і не пробачимо. І обов'язково помстимося. Не забудемо, бо ця війна забирає найкращих. Таким був і Володимир Павлович, справжнім чоловіком, патріотом, сміливим воїном, справжнім другом, люблячим братом. І сьогодні ми розділяємо горе і щиро співчуваємо рідним та близьким героя, особливо сестрі Любов Павлівні.
З військовими почестями під гімн України полеглого захисника Володимира Турбабу поховали на алеї Героїв у Миргороді. На знак поваги та пошани пам'яті героя, люблячого сина і брата, військові виконали трикратний постріл. Схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою пам'яттю українського захисника і гідного сина нашого незламного народу. Знову сумні новини з фронту. На війні з російськими окупантами загинув наш земляк, миргородець Євген Хоменко, 1986 року народження. Євген Юрійович був командиром аеромобільного відділення та захищав територіальну цілісність України на території Луганської області. Вірний військовій присязі, оборонець загинув 1 березня 2024 року у бою за батьківщину, виявивши мужність і стійкість. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблого. Це непоправна втрата для всієї громади.
У Миргородській міській раді 5 березня відбулося урочисте підписання грантової угоди у межах програми уряду Японії «Кусаноне». Церемонія підписання відбулася за участі надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні пана Мацуда Кунінорі, який був присутній на заході в онлайн-форматі.
それからポルタワ州ミルホロド市の関係者の皆様。
Безвідплатну допомогу в межах програми підтримки проєктів безпеки людини «Кусаноне» Японія надає щороку. До проєкту цьогоріч вдалося потрапити й Миргородській громаді. Тож міський голова Сергій Соломаха подякував народу Японії за підтримку та відзначив важливість цього проєкту для Миргородської громади.
Черговий проєкт виграли для нашої громади, і це японський проєкт «Кусаноне». В рамках цього проєкту буде забезпечено наше реабілітаційне відділення обладнанням. Ну, я думаю, що тут заслуга і наших працівників, які подали на грант, і велика дяка і японському народу, який виділив таку можливість для України.
Завдяки гранту для Миргородської лікарні інтенсивного лікування буде придбано 10 різних приладів фізіотерапевтичної реабілітації.
Нас фінансує японська компанія Кусанони, і ми закупляємо за їхні кошти фізіотерапевтичне обладнання. Це і лазеротерапія, магнітотерапія, і реабілітаційні столи. Це вкрай необхідне обладнання. Ми плануємо відкривати реабілітаційне відділення, і для цього відділення буде закуплене це обладнання.
Відповідно до умов проекту, грантова угода має бути підписана з благодійними чи громадськими організаціями. У Миргородській громаді вибір був зроблений на користь громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив», яку очолює переселенка з українського селища Нью-Йорк Тетяна Красько. Трохи раніше ця громадська організація підписала з лікарнею інтенсивного лікування меморандум про порозуміння, що відкриває можливість для майбутнього впровадження в громаді проекту з модернізації медичного обладнання для лікарні.
Компанія Кусаноне, яка буде фінансувати цей проєкт за сприяння посольства Японії, їй потрібна була організація, яка відповідає певним критеріям, має досвід впровадження таких проєктів. І так сталося, що наша організація якраз підійшла для впровадження цього проєкту. В свого часу ми реалізовували проєкти для розвитку громади в Донецькій області і маємо такий досвід. Думаємо, що те обладнання, яке буде закуплено в межах цього проєкту і встановлено в лікарні, воно буде слугувати не тільки місцевим мешканцям, а й внутрішньо переміщеним особам. І, звичайно, воно буде сприяти реабілітації наших воїнів.
Окрім Миргородської громади, грантові угоди за програмою Кусаноне цього дня були підписані ще трьома громадами з інших регіонів України. Угоди передбачають реалізацію проєктів у сферах охорони здоров'я та освіти. Щорічно після зими, коли встановлюється суха та тепла погода, до служби порятунку надходять численні повідомлення про загорання минулорічної сухої рослинності. Від початку року працівники Миргородського районного управління Головного управління ДСНС України в Полтавській області ліквідували більше 60 пожеж, частина з них – горіння сухостою.
Станом на березень 2024 року на території Миргородського району виникло 62 пожежі, з них в природних екосистемах 15. Загальна площа знищеного сухої рослинності складає близько 4,5 гектар. Чим пожежі в екосистемах вони небезпечні? Тим, що, по-перше, вони провокують більш масштабні пожежі з великим розповсюдженням, особливо у вітряну погоду. Також вони зачасту перекидаються на житловий сектор і також можуть спровокувати там навіть лісові пожежі, які за своїм масштабом ще більші і ще їх важче гасити, чим відкриту територію, просто суху рослинність.
І також для цих пожеж залучається велика кількість особового складу та велика кількість техніки.
Разом із сухою рослинністю на відкритих територіях можуть горіти залишки добрив, пестициди та небезпечне сміття. Такий дим стає отрутою для всього живого. Та й на присадибних ділянках спалювання рослинності не лише завдає шкоди довкіллю, але й створює серйозну загрозу для здоров'я й життя людей.
Хотів би закликати громадян не спалювати суху рослинність, бо на території Миргородського району був такий випадок, що під час спалювання сміття громадянка надихалась диму, впала в багаття і отримала опіки. В автомобілі швидкої допомоги і померла. Особисто в мене на практиці був подібний випадок, але під час гасіння дідусь 41-го року народження намагався загасити сам пожежу і отримав опіки верхніх і нижніх кінцівок.
За спалювання сухостою передбачена адміністративна, а в складних випадках і кримінальна відповідальність. Рятувальники наполягають на дотриманні правил пожежної безпеки, караючи винних штрафами. Так, за останній час на Миргородщині до адміністративної відповідальності вже притягнуто 7 осіб.
За спалювання сухої рослинності та її залишків, за спалювання сміття передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 1700 гривень до 6120 гривень. Для посадових осіб вона вища.
За статистикою, у 90% випадків причина виникнення пожеж – людська необережність.
Взагалі, у разі виникнення пожежі потрібно зразу повідомити пожежно-рятувальний підрозділ за номером 101, назвати адресу, що горить, приблизну площу і очікувати, також зустрічати пожежно-рятувальний підрозділ. І також громадянам потрібно приступати до гасіння пожежі самостійно підручними засобами, це водою, піском і тому і іншими речами.
Тож надзвичайники вкотре закликають жителів Миргородщини не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими спорудами та не кидати недопалки і сірники у сухостій. Не наражайте себе та інших на небезпеку.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Приватне підприємство телекомпанія СВС-ТВ повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися нові розважально-пізнавальні та футбольний канал. Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та IPTV форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.
Сьогодні, 6 березня, відбулося чимало цікавих та історично значущих подій. Тож, якщо хочете знати більше про це, до вашої уваги наша традиційна рубрика. 1899 року – це рік день народження аспірину. Німецький хімік Фелікс Хофман отримав патент на аспірин. Саме сьогодні, 6 березня 1902 року, заснований футбольний клуб «Реал Мадрид», один із найвідоміших і найсильніших клубів Іспанії та світу. «Реал» вважається найкращим футбольним клубом ХХ століття за версією ФІФА. 1913 року вперше у пресі було згадано слово «джаз». 1918 року Центральна Рада проголосила адміністративну реформу УНР, поділивши її на 32 землі. Того дня Центральна Рада прийняла закон про адміністративно-територіальний поділ України. Цим документом відмінили губернії та повіти, а територію України поділили на землі, волості і громади. Було заплановано створити 32 землі, хоча після остаточного розмежування кордонів із сусідніми державами їх число могло бути змінене окремим законом. Кількість населення у кожній із них мала становити близько мільйона чоловік. 1939 року на честь 125-ї річниці від дня народження Кобзаря у Києві відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. 2003-го Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. Іменинники сьогодні – Олександр, Георгій, Григорій, Данило, Захар, Микола і Тимофій.